Проект «Ріки життя» присвячений річкам Іспанії та України. Ріки завжди були головним джерелом життя на нашій планеті. Протягом тисячоліть вони годували людей та забезпечували питною водою. Вони надихали поетів, письменників та художників. Головним завданням учасників проєкту було дослідити важливість річок у повсякденному житті людей, щоб дізнатись, як це відображено у народних прислів'ях, художній літературі та мистецтві Іспанії та України. Проєкт об'єднав сімнадцять вчителів та сто двадцять чотири учні з Іспанії та України. Цей проєкт дав можливість вчителям десяти предметів успішно інтегрувати його у шкільні плани навчання. Для спільних книжок учні проводили дослідження та обговорювали результати на відеоконференціях, писали статті, есе та вірші у різних стилях англійською, іспанською та українською мовами. Учасники дослідили екологічний стан річок у минулому та сучасному житті і зазирнули у майбутнє, щоб дізнатись, як люди та кліматичні зміни впливають на ріки і що ми повинні зробити, щоб покращити стан річок та планети в цілому. Проект спонукав вчителів шукати нові ефективні методи в умовах дистанційного та змішаного навчання. Учасники також досліджували ідіоми та прислів'я про річки та воду, значення яких співпадали у двох мовах, і на їх основі створили книгу з ілюстраціями про прислів'я трьома мовами – українською, іспанською та англійською. Учні зібрали колекції пісень, художніх картин, віршів про місцеві річки, щоб довести їх важливу роль в житті людей і планети. Учасники дослідили походження назв річок в іспанській та українській мовах та дійшли висновку, що більшість річок походять від слова «вода». На уроках географії та біології учні досліджували сучасний стан річок, їх екосистему та аналізували вплив на них людської діяльності та кліматичних змін. Матеріали учні зібрали у спільну книгу та організували місцеві екологічні заходи. Особливо учням сподобалась робота з літературного перекладу. Спершу учні відібрали уривки з художніх творів та віршів про річки і переклали їх на англійську мову, а потім англійські переклади партнерів учні переклали на свою рідну мову. Після цього учні прочитали та відібрали найкращі вірші для спільної збірки, яку ми створили трьома мовами – українською, англійською та іспанською. По завершенню цієї роботи учасники поділились на форумі своїми позитивними враженнями від перекладацької роботи. Учнівські команди створили та проголосували за найкращий логотип проекту. Учні також брали участь у різних опитуваннях, голосуванні та оцінюванні проектної роботи. Отже, завдяки проекту учні розвинули свої дослідницькі навички, критичне мислення, покращили свої мовні та цифрові навички, навчились працювати у міжнародних командах, розширили свої знання з географії, біології, літератури та розкрили свої творчі здібності, створивши ілюстрації до своїх віршів та художніх перекладів.
Результатом досліджень і творчої співпраці наших команд стало багато різних спільних продуктів, нові корисні знання та незабутні враження від міжнародної співпраці учнів та вчителів Іспанії та України.